Відцвіли кульбаби на городі в баби, вітер рве з них пух, пнеться пан лопух, шепоче крапиві, а та не хоче чути байки ті нові. Ой вона й жалюча, крапива, вдова злюча, в неї вдача жагуча, а ромашки невинні, пелюстки білі длінні, сонечко всередині, ніби золото в скрині, поряд гіркота полині. Ой вони сумні, ой нудні, їх аж трохи шкода мені. А горошок духмяний пахтить, його запах навколо летить. Кажуть вони всі, нам тут воля, на городі ми, ніби в полі. Сестри ось ростуть тут нові, квіти ми прості, польові, ось із нас вінок, ось гірлянда, та сміється із них всіх троянда. І запахла, всі завмирають, і шепоче, наші хай знають, я не їхня подружка нова, я троянда мала садова.